Складна ситуація з оплатою і у тепловиків. Тільки вісімдесят шість відсотків від нарахованого комунальним підприємством «Теплоенерго» у цьому році було сплачено абонентами. Тепловики дякують городянам, які у листопаді зробили ще й авансовий платіж. За рахунок нього додатково було отримано близько мільйона гривень. Це дозволило «Теплоенерго» більш-менш належно закрити свої обов'язкові платежі. Втім, прогнози на наступні місяці опалювального сезону далеко не оптимістичні. Зараз сплата за газ відщеплюється автоматично із тих сум, які заходять на розподільчий рахунок «Теплоенерго». На решту платежів там залишається небагато коштів, тим паче при сьогоднішньому рівні оплат. В «Теплоенерго» побоюються, що в строк не розрахуються за електрику. Тоді з двадцять четвертого грудня почнуться відключення котелень, без зарплатні залишаться працівники. Більше п'яти мільйонів гривень залишається боргів за тепло по бюджетній сфері, більше чотирнадцяти мільйонів заборгувало населення. Проблеми городян розуміють, запевняє директор «Теплоенерго» Леонід Глоба. Була затримка зарплатні, соціальні виплати маленькі, а суми нарахованого навпаки.
Особенно это будет видно вот э, в январе месяце, когда получат платежки за декабрь, поскольку уже будет начисление по полному тарифу, э, который вступил в силу с двадцать первого ноября, и в ноябре месяце там было отражено только лишь несколько дней по этому тарифу. А в декабре уже будет полный. И цифры, конечно, будут большие.
Відключати своїх абонентів як водяники тепловики не можуть, тому просять оформлювати державні допомоги, пільги, субсидії, компенсації. Не вирішувати категорично для себе «все, мені не призначать», а йти, питати, розраховувати. Щодо комунального підприємства «Екосан», у нього сьогодні найбільше абонентів і найнижчий рівень проплат. Зібраних коштів вистачає на погашення кредитів за пальне. Псує показник приватний сектор, пояснює директор «Екосану». Мешканці й досі продовжують стверджувати, що сміття не виробляють. Не надавати ж послугу з вивозу сміття не можуть.
Ограничить людей по вывозу твердых бытовых отходов мы, увы, не сможем, наверное, никогда. Большинство жителей платит. Когда начисления отдельно проводились по многоквартирным домам, процентное соотношение у нас доходило до девяноста четырёх процентов.